Найкращі вітання, шановні любителі рукоділля! Сьогодні вашій увазі виконання ажурної кайми із підрубленням краю виробу. Висмикую дві нитки тканини, відступивши необхідну ширину від краю тканини. Виконую подвійний підгин і приметую допоміжною ниткою. Тож зауважте, вам необхідно самостійно визначити місце висмикування ниток з урахуванням подвійного підгину, підлаштовуючи підрублення під власний виріб. Далі продовжую роботу із вивороту. Закріплюю робочу нитку. Я використовую домоткане полотно номер 30 та нитки поліестер номер 50 білого кольору. Ви можете підлаштувати цю вишивку до своїх виробів, підбираючи матеріали за власним вподобанням. Захоплюю 4 нитки основної тканини, ось вони, стягую і одночасно виконую з'єднувальний стібок, захоплюючи нитки тканини підгину. Бачите? Повертаюсь і знову захоплюю 4 нитки основної тканини.
Залишаю 3 нитки і висмикую одну нитку тканини. Із вивороту закріплюю робочу нитку і протягую на лицьовий бік. Далі продовжую вишивку із лицьового боку виробу. Захоплюю 4 нитки нижнього ряду, переходжу по діагоналі у верхній ряд і об'єдную ті самі 4 нитки. Ось вони. Повертаюсь у нижній ряд і знову захоплюю 4 нитки тканини.
Продовжую вишивку із лицьового боку виробу, закріплюю робочу нитку. Залишаю ось ці дві нитки тканини. За основу вважаю квадратик із 4 ниток. Виконую два косі стібки. Тепер накриваю двома прямими стібками, розділяючи сторони квадратика навпіл. Бачите?
Зверніть увагу, верхні прямі стібки цього шва дивляться в одному напрямі. Завершую вишивку. Сподіваюсь, це відео стане корисним для вас. Робочу нитку протягую на виворітній бік.
Закріплюю і зайву нитку відрізаю. Навідуйтесь до мене час від часу, щоб переглянути нові ідеї, які я маю намір показати вам. І долучайтесь, разом ми примножимо вічне мистецтво краси. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.